Що таке модель AIDA і як її використовувати в ваших рекламних кампаніях? Так, що ж таке модель AIDA? Це поведінкова модель дій вашого а, потенційного споживача в процесі прийняття рішення про покупку А від першого дотику до вашого продукту до е, безпосередньої купівлі. Давайте розшифруємо. A – це attention, увага. Тобто ви привертаєте увагу вашого споживача. Е, I – це е, interest, е, це, це цікавість вашого споживача. Далі D – це е, desire, бажання, бажання купити ваш товар. Е, І е, A останнє це action, тобто це людина щось робить, тобто безпосередньо купляє ваш товар. А як вона використовується? Використовується вона е, при створенні креативів, класних креативів і, в принципі, для створення е, цілої воронки продажів. Як це використовується в креативах? A, attention – це у нас е, гачок уваги, який якась картинка, е, що зачепить вашого конкретного е, споживача. Далі I – це interest, те, що прива- приверне увагу, це класний ваш продаючий офер. D – desire, тобто це опис вашого товара, е, яку біль вири- вирішує ваш продукт або товар. І A – це action, тобто в нашому випадку це call to action, це призов, призов до дії. Е, Нам треба сказати, що потрібно зробити нашому користувачу, нашому споживачу е, в вашій рекламі. Усі класні креативи зроблені по цій моделі, і супер класні воронки теж зроблені по моделі AIDA. Ну, десь дев'яносто відсотків всіх креативів та воронок робляться по цій моделі. Є, звісно, а залишається десять відсотків, ну це вже якісь частні випадки. Якщо тобі було цікаво, постав, будь ласка, лайк під цим відео та збережи його, щоб не загубити.